Чому іменно у України є таке придбання вбивати кол в серце Путлеру, я в іншому відео розповім, чому я так от розумію. А сьогодні за перекриття цієї газової труби, яка постачання там для Євросоюзу ще рашистського газу, воно перекривається, і це кол в серце Путлеру, тому що він, да, як вампір, він ще поплюється слюньою, побриже, покричить, но все йде до того, що його економічно повалять. Зараз він втратив повністю газовий ринок, і хтось скаже, що ну, ця труба може бути розморожена. Не все так просто, тому що Євросоюз буде заключати довгострокові е, договори з американськими компаніями, і потім на цей ринок зайти вже там нужно, щоб ну, багато-багато таких е, факторів зіграло. Ну, це вже надовго вона буде стояти, простоювати. А потім що? Ну і доход з нафти, ви бачите, що постійно переряджаються Н П З, бомбяться, постійно там нафта, ці бази бомбяться, горять. Ви пам'ятаєте, де там сімдесят цистерн горіли на раші відео. Потім танкера, бачите, що тонуть чи арештовуються, постійно йде там втрачання в газовому, в нафтовому бізнесі Раші. Тому, що можна сказати, якщо хтось каже, що у Раші є запас міцності, то подивіться на курс рубля. Він сьогодні був, учора він був сто сім, вони його попитались збити до ста. І ну, що це збити? Це продавати активи, якісь там облігації, акції продавати, щось там скидувати, золото, там Індія може швидко купити брильянти, такі активи, які там можна зразу продати, щоб трохи зміцнити рубль. Ну це не допомагає. Сьогодні їм теж щось потрібно буде продавати, тому що рубль повернувся на свої позиції. Зараз я от зранку дивлюсь, ще не почались торги, а він вже сто шість. Бачите, а щоб він не дійшов до ста двадцяти, там не почалася на Раші зовсім паніка, а там шухер не почався, то їм щось потрібно продавати. А кожного дня щось продавати, це економічний крах. Це, ну, розумієте, що це не можна, ну, не можна в такому состоянні довго протриматись. Е, уже з, з урахуванням того, що Китай там не бере їхні землі в оренду в довгострокову, ну, вон, Китай так нахапався, що йому вже не потрібно тої рашистської землі. Він не хоче ні за що рашистське сплачувати, ні за газ, ні за нафту, ні за що. А куди продавати? Странам, які там, у яких економіка не развита, то вони не будуть сплачувати. Це постійні борги. А постійні борги, значить, немає кешу. Розумієте, тобто у Раші провали, і зараз це її буде вбивати, оцей вінтель.
Е, Все, все добре. Да, і що можна додати, то що воно в Кремлі так обісралось, що воно навіть боїться зараз бомбити Україну. Уже там більше суток воно немає повітряної тривоги в Києві, я бачу. Так що, ну, е, для нього це, ну, велика втрата. Воно зараз піде на будь-які умови, я думаю. Ну, вже пізно. Е, Все на все добре, до слідучої зустрічі.